Тут таке хопа, є контакт. Ну, крепко засів, крепко засів. Всім привіт! Погнав я сьогодні на рибалочку. Видалось у мене декілька свободних годин на вечір. І я вирішив поїхати покидати. Вітер, пиль, все як полагається, що хай Бог милує. Погода псується, але я готов все рівно щось та й половити. Тому у мене десь приблизно є від двох до трьох годин покидати. І попробуємо цей час провести з нам з користю. Тому ви усаджуйтесь поудобніше, ставимо по путі пальці вверх, підписуємося на мій канал і поїхали ловити. Гайлала! Навіть не очікував, що хтось ударе. І хто це у нас? Фу, мелкий судачок, прикиньте. Ніфіга себе. Мелкий судачок. Взяв з глибини. Це приємно. От так от, красота, дивіться. На Віпо три вісім, ні, три шість дюймів в золоті взяв такий судачок. Якщо він там взяв, то він там должен бути і не один. А ну попробуємо, може ще хто-то захоче спокуситися. Це досить приємно. Але вітер що такий, що хай Бог милує. От так от. І нічого навіть не відчув і немає силікона хвостика. Жесть. От так от кого-то ще всадив. Невеликого знову. Але ж все ж таки пішло. О, все, і відпав. Це, мабуть, був судак більш за все. О, бо це так уміють тільки судаки робити. Клюнуть, протягнуть і відпасти. Ну, що ж зробиш? В принципі, також непогано.
Коротше, якийсь окушок підсів. Саме головне, щоб він мені танту не іспоганив. Ну, то це окунь, да. Йолки-палки. Ну, я розраховую не на нього. Мені дещо інша риба нужна. Ну, такий окунь гарненький. Біжи. Класно. От така. Віолет лох. Колір на шістнадцяти грамах. Хтось та й підсів. Ну, похоже, как бы на судака. І це оказався у нас судак все-таки. Хуп! Йо! Прям на мої бепехи упав. О. Короче, судак на віпа в золоті взяв. А віпа в золоті он застряла. Вот она, віпо. Ну, цей раз сів. Ну, сів. Бачите, золото любить судак. Золото. Короче, всадив що-то. Невелике, правда. Но все ж таки всадив. І я думаю, що це оку... Все. Окушок. От я впевнений, що то окунь був. Ну, приманка ціла, це вже добре. Ну, поїхали далі. Нормально. Хто це у нас тут так підсів? Йо. Сомік. Ха! Сомік підсів. Тільки розпочав виматуватися, і він підсів. Де який засранець. Так, тут же ж головне що? Головне не навернуться. Отак от. Значить, починають соміки клювати. Це, в принципі, добре. Ну, для мене дуже неочікувано було. От такий шпінгалет. Круто, однако. Оба.
Так, тут треба його в першу чергу освободити, цього соміка. Він, по ходу діла, сидів під берегом, бо я розпочав виматуватися. Ну такий, на кілограма полтора-два. Ну, от. Я розпочав виматуватися, і тут таке хопа, є контакт. Ну, крепко засів, крепко засів. Нічого не скажеш. Був би він хоча б в раза два більше. Ні, та і цього, в принципі, так як з учетом того, що на платному ставці і цього можна взяти на сковородочку пожарити. Ну, я, пожалуй, воздержуся соміка забирати. Хай він собі пливе. Я його пізніше спіймаю, коли мені сомік потрібен буде. Так що давай, родненький, біжи. Оп, і пішов сомік. Отлично. Спокусився сомік на рачка. В принципі, це вже непогано. А на рачка саме ось такого, бачите, в золоті. Ну, непогано, непогано, я вам скажу. На всі тройники він у мене засів. Гарний сомік. Ну, буває, обірвався. Ну що ж, вирішив я закінчувати вже свою сесію, оскільки скільки почало сіріти. Результат по рибалці. Відпрацювало лише золото. А, немає різниці. В основному це був рачок Ахаєва, паучок рачок, чи як він там називається, віпо непогано. І тільки золото подарувало мені рибу. Клював сьогодні у нас окунь, судак і сом, що дуже сильно порадувало. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Ух, гусей напугав. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.